Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні розглянемо Курську АЕС, чи буде вибух, чи буде евакуація з Курської області, з Курчатова. Це запитання від спонсора мого каналу, Ланочка, дякую вам за це запитання і всі інші також подякуйте цій прекрасній людині, яка підтримує мій канал, тому що завдяки їй ви також можете дивитися цей прогноз. Дивіться, я вам розказувала, що я практикую гадання на кавовій гущі. Я зробила ось прогноз. Дивимось, що показує. От вам тут показує вибух. Мені ні. Давайте подивимось далі на чашці, чи є тут якийсь треш, хрести, щось таке. Чашка майже чиста. Далі, ось дуже уважно придивіться. Бачите на цій чашці таку дуже цікаву жіночку, таку, знаєте, як показували в смішних серіалах ці жіночки з Рубльовки. Ось подивіться дуже уважно, ось, ось, ось ця жіночка, така вся фіфочка. А над нею чоловік, дуже переляканий, таке щось, наче як привида побачив. І він так, наче як в охапці тримає чи дітей, чи якісь пожитки, все, що нажито непосильним трудом. І ось вони як хочуть кудись чкурнути. Не знаю, ну тут так чітко видно ось цю жінку, прям дивіться. Ось її коси розвіваються, ось одне око, ось інше, ось губи наколоті, вся така вона, ну взагалі, я сподіваюся, ви також бачите цю картинку, вся така фіфочка. А чоловік дуже-дуже переляканий, тому що розуміє всю тяжкість, важкість ситуації. Можливо, це в бункер кудись спішать сімейства кремлівське це кодло. Можливо, кудись за кордон. В будь-якому випадку тут чоловік і жінка на малюнку кивають кудись п'ятам, і чоловік дуже переляканий. Я тут вибуху не бачу. Сподіваюся, що ви бачите також цю жіночку і обличчя чоловіка, чашка, ну такий цікавий рисунок, ну це взагалі. На жаль, не можу вам показати на відео, що було на дні чаш, на блюдечку, тому що рисунок там трішки зіпсувався, поки я почала відео записувати, але якщо ось тут взяти, ну як чітко видно, прям, ну взагалі, кавова гуща показує просто якийсь дикий страх в очах чоловіка, і жінка, яка взагалі нічого не розуміє, але сказали, давай тікати, ну вона своєю сумочкою Прада або там з якоюсь іншою, ну давай тьоп-тьоп-тьоп, кудись переїдемо.
в інше місце, не розуміє всієї важкості ситуації. Їй і не треба. Їй треба бути гарною, а за все інше подумає чоловік. Ось така кремлівська баришня і такі губи-уточки. Ну, взагалі, я <laughs> просто кайфую від цього малюнку. Що сказати? Тут не показує вибуху, не показує жертв, смертей, показує якусь біганину. Якщо брати ось так далі по малюнку, то внизу за цими основними двома фігурами, до речі, це може бути як варіант цей Путін або того, кого видають за Путіна, його Кабаєва, хоча вона вже давно там десь за кордоном, а може це путінські дочки, хоча вони, в принципі, не похожі на, не схожі на кремлівських дурочок, коханок, жінок, які тільки про шопінг думають. Тут все ж таки, мабуть, вивозять свої сім'ї олігархи, жінок, коханок, дітей, перших, других, третіх, десятих дружин, і вони розуміють, що пахне смаленим. А може це сам Путін з Набіуліною, наприклад, в бункер направляються. Хоч Путіна і показує мертвим, але може він без душі, тому його мертвим справжнього Путіна показує. Може воно таке незрозуміло що. В будь-якому випадку тут мені не показує вибуху на Курській АЕС. Тут малюнок про евакуацію можновладців і їх родин. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Тут, якщо взяти фігури за ними, то йдуть бої. Тут ось навіть чітко видно танк, не знаю, чи вам видно чи ні, але я намагаюсь показувати, сподіваюсь, вам теж видно. Тут ось точаться бої. Можуть бути якісь провокації біля Курської АЕС, щоб звинуватити, наприклад, Україну. Як на АЗС вони роблять обстріли дронами, ось щось таке може бути. Але ну, я тут не бачу ядерного вибуху, стовпа, щось таке страшне. Тут мишина возня кремлівських баришень з їх покровителями. Далі. Добре, кавова гуща нам вибуху в найближчий час не показує. Давайте тоді подивимось, яку підсказку покаже Біблія. Я дуже часто практикую для себе підказки з Біблії, і давайте зараз подивимось. Давайте зараз подивимось, що покаже Біблія.
І тут показує такий вірш. Подлинно человек ходит подобно призраку, напрасно он суетится, собирает и не знает, кому достанется то. Дивіться. Ну, я ж вам говорила на кавовій гущі про суєту, про мишину возню. Ну, от як Всесвіт зі мною балакає, показує, що не буде вибуху найближчим часом. Я дуже з великою вірогідністю це можу стверджувати. Звісно, я не ванга, прям щоб зовсім щось стверджувати, але вірогідність те, що просто буде возня, суєта, дуже висока. В принципі, будемо сподіватися, що мій прогноз, як і багато інших прогнозів, збудеться. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Так, далі, давайте тепер на таро подивимось. Подивимось на таро. На різних колодах я приготувала вам, давайте подивимось. Спершу дивимось на моїй улюбленій першій колоді, класичне таро Вейта. У мене дуже багато колод, але ця моя колода одна з найперших, і я майже завжди роблю прогнози на ній, я прям відчуваю, що вона, ну, як найправдивіша для мене. Е, найбільше енергетики моєї вкладено в цю колоду. Дивимось, чи буде найближчими місяцями вибух, чи підірвуть. Питання так було, чи підірвуть найближчими місяцями Курську АЕС, чи підірвуть. Допустим, вежа, якщо випаде, то будемо думати, що так. Туз мечів, десять мечів. Тут все ж таки говориться, що може бути зупинка на АЕС. Можуть як відрізати її. Ось туз мечів часто в мене показує електричний струм. Тобто, як струм – це рух заряджених електронів, і ось ця карта туз мечів в мене неодноразово відігрувалась не тільки як удари ракетами, а як і електрика, електричний струм, як ці заряджені електрони і ось туз мечів. Як ця АЕС може перестати давати електроенергію, може бути зупинені там енергоблоки. Як варіант, ось це може бути таке. Далі, це дно колоди. Далі тут трійка мечів, п'ять мечів і шут.
Да, по Таро прогноз, звісно, гірший, ніж по кавовій гущі, тому що тут говориться про удар по АЕС. Я думаю, що ракетами там щось можуть обстрілювати. П'ятірка мечів говорить про воєнні дії, про якусь підставу, тобто росіяни готують якусь підставу біля цієї АЕС або в районі АЕС, щоб цим маніпулювати. Наприклад, тому ж Заходу сказати, ось ви даєте зброю, і українці нею атакують нашу атомну енергетику, як варіант. Туз, вибачте, шут може, на жаль, означати обнулення, тому його треба обов'язково уточнити. Обнулення, справедливість. Ні, все-таки тут не глобальний вибух, не глобальний вибух, не підірвуть так саму цю АЕС, але провокації, обстріли, якісь удари можуть бути на цій АЕС, але тут не показує прям, що все пропало. Тут показує воєнні дії навколо АЕС, показує удари і показує якусь провокацію, якусь, знаєте, таке щось по глупості вони можуть зробити, але вони отримують за це кармічну відплату, в тому числі радіація вже йшла з Ростовської АЕС на Росію. Може щось, я думаю, таке знову бути, але це не глобальний вибух. І я вам говорила в прогнозі про прокляття путінської відьми Росії, знову випадає тут королева жезлів, це сигніфікатор, в тому числі і відьом в колодах Таро. Тому діє це прокляття. Дуже зря вони посадили ту Альону Полинь під арешт. Хай ще декілька відьом посадять практиків, тоді вже зовсім на Росії почнеться глобальний катаклізм. Вони не розуміють, що з практиками жартувати не можна, тому буде відплата їм і кармічна, і, на жаль, якщо брати ось це про обстріли, королева жезлів також про ракети. Щось вони будуть там бомбити, але це не вибух на АЕС. Це АЕС може знеструмлена бути, не давати електричний струм, не випрацьовувати оцю генерацію електроенергії. Тут по цій колоді не показує вибуху і те, що підірвуть. В той же час провокації є. І згадайте мій прогноз від дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Я вам говорила, що на АЕС будуть йти військові. І подивіться, як через рік збувається цей прогноз. Все-таки в Таро немає сроків. Вони як хочуть щось показати, загрозу, вони її покажуть, неважливо, який ти срок загадуєш. Це я вже неодноразово помічала, а на війну то взагалі. Добре, давайте уточнюємо на Колоді Таро Девіантний місяць. Що тут покаже? Девіантний місяць, що покаже ця колода? Чи буде вибух на АЕС? Курська АЕС, чи буде вибух найближчі місяці? Тут випадає туз кубків. Все-таки якийсь витік радіації може бути. Але це щось не дуже значне і на самій Росії четвірка жезлів, смерть. Щось може бути, наприклад, четвертий реактор зупиниться, чи четвертого числа удар, чи через чотири тижні, до чотирьох тижнів, щось, ну, таке може бути. Таро не вказує чітко на сроки, але ось тут, може, це чотири дні або четвертий день тижня. Дуже абстрактно Таро час показує, особливо коли не загадуєш конкретний час. Ось витік радіації тут показує. Але це щось незначне. Так, дивимося. А, до речі, там же ще є водосховище, може це щодо руйнування дамби, як варіант, але треба перевіряти це питання окремо. Тут двійка кубків, королева мечів і повішений. Однозначно жертви будуть. Це пов'язано як і з обстрілами. Королева мечів говорить про удари, повішений говорить про жертви, і двійка кубків – це як по домовленості. Вони самі будуть робити провокації для того, щоб, щоб показати себе жертвою. Це як маніпуляція в тому числі. Бачите, ось тут на повішеному годинник висить, подивіться на символіку. Я говорю, підтверджую свій прогноз, що вона замінована, і вони можуть маніпулювати ось якось цим, що можуть підірвати. По королеві мечів це обстріли і, знову ж таки, може бути зупинка цієї АЕС на виробіток електроенергії, і якийсь витік радіації може бути. Але я б не сказала, що це прям щось таке глобальне по цих картах. Жертви показує. Дивимось на Ленорман. Чи буде вибух? Чи буде вибух на Курській АЕС найближчі місяці? Чи підірвуть її?
Якась катастрофа там буде, але це не прям, що як Чорнобиль. Тут не такі зовсім глобальні карти. Букет. Букет – це те, що пахне. Аромат, запах, як варіант, може вказувати, може вказувати на те, що по повітрю. Це не значить, що радіація пахне, вона без кольору, без смаку, без запаху, але е, далі. Букет – це ще дама пік. І ось тут я вам говорила на чашці, бачите ось цю баришню, таку козочку строптиву е, з губами-уточками. Ось, може, це щось пов'язано з нею. Щось там якась важлива жінка відіграє якусь роль. Що це за жінка? Постійно вона випадає на Росію. Будинок, обручка і гроб. Вибуху тут не показує, але знову ж таки може бути зупинка АЕС. І це може бути як навіть по протоколу дій, ну як варіант, як там на Запорізькій АЕС холодня, холодна зупинка цих реакторів, можливо, там щось таке саме буде. Гроб. Давайте уточнимо, що означає гроб. Кінець АЕС, тому що тут шут обнулення, тут гроб закінчення, що воно там закінчується. І знову ж таки жінка. От щось там, якусь важливу роль відіграє жінка. Чи може це путінські ці доньки, чи це та Набіуліна, чи Кабаєва, ну якась жінка, щось вона дуже сильно вирішує. Вежа. Чи сидять вони в бункері і вирішують, чи це самі реактори. Хмари. Ну, якась радіація піде, якийсь витік буде, бо тут ось туз кубків, але це щось не дуже значне. І так, як тут показує будинок, піде на саму Росію. Тому що ми ж на Росію робимо розклад Курська АЕС в Росії. Так що, якщо вони навіть зроблять ось ці провокації, вдарять по АЕС і щось там буде, якась проблема, то вони ж самі постраждають. Тому що от прям точно спрогнозувати, куди подує ця хмара радіації, неможливо. Але якщо вони зроблять цю пакость, вони самі постраждають. Сама Росія може бути як жінкою, Росія в гробу. Я вже неодноразово не говорила вам цей прогноз. Вони кожен раз роблять крок до того, що пора їм вже ось сюди. Вони самі собі голкою копають могилу. А інколи не голкою, а нормально лопатою. Ось Ці всі удари їхні по Охмадиту, зокрема, вони за дітей отримають сповна, тому що це ж янголи. Невже вони думають, що вони не отримають за це ляпаса від вищих сил? Вони отримають, і вони вже отримають. Подивіться, був удар по Охмадиту, і пройшло не так багато часу, і що на Росії робиться, скільки дамб уже в них зруйновано. Сльози за Каховську ГЕС відливаються. Так що, як то кажуть, ще буде їм на Росії. Добре, давайте подивимось про евакуацію з Курської області. Я думаю, це немає навіть сенсу дивитися, тому що евакуація там і так іде. Але давайте подивимось, чи буде евакуація з Курської області. Так, запитували про місто Курчатов. Чи буде евакуація з Курської області, місто Курчатов? Що тут вилило? Королева кубків випала. Чи буде евакуація з Курчатова? Так, я записую це відео дев'ятого серпня вночі. Чи буде евакуація з Курчатова? Курська область. десять мечів. Ну, як варіант, да. Трійка пентаклів, четвірка кубків, королева жезлів. Але багато людей все одно не хочуть виїжджати, будуть до останнього сидіти там, а частина, звісно, буде виїжджати. А дуже багато жертв там може бути. І це якась навіть стихія може бути, в тому числі техногенна катастрофа. Але прям щоб для України це якась глобальна загроза, то ні. І навіть на заклики для виїзду багато людей буде там залишатись. Так, будуть жертви. Але ж це війна, і Росія сама посіяла бурю, хай тепер пожинає плоди. Ось такий був розклад. Підпишіться, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Дякую вам за увагу і хай у моїх глядачів все буде добре. Давайте я ось для своїх глядачів навіть покажу якусь добру карту.
Ось, лелеки хай будуть. О, до речі, я забула сказати, мені з окупованої території Херсонщини присилали фото лебедів. І я ще тоді сказала цій жінці, що це знак, добрий знак. І хай це буде добрим знаком переміни на краще, хай змінюється все в вашому житті на краще. А Росія хай отримує те, що отримує. Ось так. Зробимо лелеки і сонечко, хай у моїх підписників, всі, хто пише добрі коментарі, все буде добре і переміни відбуваються тільки на краще. До зв'язку, хай у тих, хто посилає добро, буде це добро примножуватись, а хейтерам хейтерське. До побачення!